Добрий день, любі діти! Помалюємо сьогодні разом. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, то красивий, чистий, світлий, а живуть в нім молодці, гарні красені, плавці. Що це таке, малята? Так, це акваріум. А хто живе в акваріумі? Рибки дуже в нас красиві. Кожна з них маленьке диво. Подивись, яка вона прудка, аж на дно пірна. Це рибки в акваріумі. А що ще є в акваріумі? Вода, водорості, камінці, равлики, мушлі. Ось дивіться, у нас є такий акваріум. Він незвичайний, але акваріум якийсь сумний. В воді зовсім нікого немає. Тож давайте запустимо в акваріум чарівну рибку. Ми з вами будемо художниками, намалюємо чарівну рибку, але не пензликом, а за допомогою своєї долоньки. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Ох, і рибка в нас красива, як маленьке справжнє диво. Подивіться, як вона прудка аж до дна пірна. Рибка спритна, рибка жвава. І така ж вона цікава. Наша рибка не проста, а чудова, золота. Молодці малята. Для роботи нам потрібно взяти фарби, пензлик, водичку та вже вирізаний із аркушу папера шаблон акваріуму. Візьмемо пензлик до залізного чобітка. Вмочимо спочатку у водички, потім у фарбу за бажанням. Я вибрала помаранчеву фарбу та зафарбуємо усю долоньку і наші пальчики. Притискаємо долоньку до аркуша ось так.
Ось у нас вийшла рибка, а зараз йдемо миємо долоньку. А зараз ми намалюємо ребром долоні водорості. Набираємо зелену фарбу. Ось так от. І прикладаємо до нашого акваріума. Ще намалюємо. І ще одну. І знов йдемо мити руку. А зараз ми домалюємо око нашої рибки пальчиком та камінчики. Ось така рибка в акваріумі у нас вийшла. Ми гарно з вами помалювали. Нехай чудовий настрій залишиться з вами протягом усього дня. До зустрічі, малята!